Як я знайшов свою першу роботу? Свою першу роботу я захотів знайти одним прекрасним вечором, коли я зрозумів, що все ж таки потрібно мені знайти якусь роботу, але поки що безплатно. Та й підходжу я після цього на наступний день до магазина біля дому канцтовари. Та й пішов я туди, блін, страшно, але йду, питаю власника, чи є у вас якась робота люба для того, щоб попрацювати, але зовсім безплатно. Каже, в понеділок. Пішов я в понеділок, прийшов та й роблю. Був магазин канцтоварів, тому я розкладав там по полкам речі і витирав пил. Гарно я повитирав пил, все поробив, але получив навіть якусь символічну платню.